Маємо чергову хвилю скандалу навколо профспілкового майна. Виявляється, злочин на злочині і злочином поганяє. Але в черговий раз і Верховна Рада, і суди не поспішають поставити крапку в цьому питанні. Ми маємо досить дивну історію, що відбувалось в самому Ф П У. Починаючи з дев'яностих років, ми маємо дуже дивні історії, як зникали з профспілкової карти майно таких великих курортів, як Трускавець і багато інших. Досі цьому не дано ні правової, ні профспілкової належної оцінки, чому окремі профдіячі мали великий зиск на загальнопрофспілковому майні. Цікавим, що за всі ці роки у всіх буквально керівників Федерації профспілок, які не змогли піти з своїх посад без скандалу або дуже великого скандалу, заступником був Григорій Осовий. Це єдина людина, яка пережила всіх своїх керівників і нарешті очолила Федерацію профспілок України. І ось ми маємо те, що маємо. Виникає питання до самого Григорія. Якщо руки чистенькі, то чому за весь цей час не було зроблено а. належного аудиту всього того, що робили його попередники, щоб він міг сказати, де є зло, де є правда? Б. Чому за весь цей час не було визначено, хто не став власником колишнього профспілкового майна і що з цим майном зробили ці власники, і держава, і приватники? З'ясувати, чи нема серед цих теперішніх власників людей, які а. при владі і зараз терзають профспілки, і б. самих профспілковців, бувших і теперішніх, які мають з цього зиск. Тому, Григорію, або відповідайте, або